Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікопольський феросплавний може зупинитись вже через місяць. Плюралізм думок. Два мітинги у місті відбулись майже одночасно. Проблема з безпритульними тваринами. Невже вирішили? Нікопольські дітлахи відзначали своє свято аж два дні. Нікопольський феросплавний завод на межі зупинки. Вже зараз він перейшов на чотириденку, працює на третину потужностей, а майже дві тисячі працівників у простої. Причина – непомірно висока ціна на електроенергію. Якщо так піде й надалі, то завод може повністю зупинитись вже в липні. Ці люди вже не виходять на роботу, печі в їхніх робочих цехах відключені. З шістнадцяти працюють лише п'ять. Більше двох тисяч феросплавників у вимушеному простої. Їх колеги, ті, що поки працюють, з острахом думають про майбутнє.
Завтра мы все уйдем за забор, будем получать пособия по безработице. Как мы будем кормить свои семьи? Потому что пособие — это не зарплата. У нас образование у многих металлургическое. Мы мож-, больше ничего не умеем делать. И работу за забором мы нигде не найдем.
Ребенка в институте учу, мать сама, матери помогаю. Ну и в семье, чтобы было, ну, стабильно, хорошо было. А сейчас уже не знаю, что сейчас. Вот завтра печь остановили, все, что нам делать теперь? Теперь не, не знаем, мы все не знают, что будет.
Така ситуація на заводі склалась через надмірно високу ціну на електроенергію. Її експортують за шістдесят три долари за мегаватт, заводу ж продають за дев'яносто дев'ять. А електроенергія – основний компонент собівартості феросплавів. В таких умовах ен зе еф вимушений скорочувати обсяги виробництва на шістдесят відсотків.
Можем произвести ровно столько же, сколько производили три-четыре года назад, то есть тот же миллион тонн, и они могут быть востребованы, но, к сожалению, сегодня мы не можем эту продукцию реализовать. По одной простой причине, потому что себестоимость наших ферросплавов сегодня очень высокая.
Очікується подальше підвищення вартості електроенергії, а це загрожує повною зупинкою заводу вже в липні. На межі виживання залишаться близько двадцяти п'яти тисяч членів сімей феросплавників. Для Нікополя це величезна втрата.
Никополь без ферросплавного – это мертвый город, потому что базары и магазины в Никополе оживают только тогда, когда ферросплавные выплачивают заработную плату. Никополь можно будет считать полностью мертвым регионом. Если остановится ферросплавный завод, а он на грани остановки сегодня.
Наразі ен зе еф відповідає всім критеріям меморандуму про взаєморозуміння між Кабміном та електрометалургійними підприємствами. Сподівається стати його учасником та отримувати електроенергію за економічно обґрунтованою ціною. Наступний крок за урядом. У Нікополі демонстрація плюралізму. Одні за, інші проти. Одразу два мітинги з абсолютно різним змістом відбулись в останній день весни. Чого ж хочуть мітингуючі, дізнавалась наша знімальна група. Близько дев'ятої ранку біля будівлі міськвиконкому сотні городян. В руках у декого плакати, транспаранти та гучномовці. Мітинг за діючу владу у розпалі. О дев'ятій ранку через дорогу навпроти виконкому теж збираються мітингуючі. Вони проти. Тут плакати вже зовсім іншим змістом. У повітря здіймається надувна лялька. В її руках плакат з надписом «Ріта триста дев'яносто шість». Лозунги в обох таборах теж різні. Чуються з одного боку, в той час як в іншому таборі всім дають розказати про наболіле.
Медицина, говорят, бесплатно. А где же она бесплатна? Каждый житель города платит много денег, чтобы только принять лекарства.
На обох мітингах приймають резолюції. Активісти таборів «за» та «проти» Ігор Кушнарьов та Вікторія Шилова збираються зачитати їх на сесії. Першому дають слово майже на початку засідання.
Мы знаем, кто стоит за дестабилизацией ситуации в городе Никополе. Один из них – это депутат городского совета Виталий Журавлев. Сегодня на нашем митинге мы инициируем сбор подписей за отставку депутата Журавлева Виталия.
Вікторії Шиловій з табору тих, хто проти, слово дають наприкінці сесії.
Я напишу подобные запросы, я поняла ситуацию в Никополе, я поддерживаю даже не семьдесят четыре процента населения, а девяносто процентов, которые сейчас пищат от так называемых реформ.
Ці слова депутата обласної ради лунають до майже порожньої зали. Невже ми наблизились до розв'язання проблеми з безпритульними тваринами? Міський голова Руслан Токар каже, що так. На останній сесії міської ради депутатам та всім присутнім продемонстрували кадри з вже майже збудованим притулком для собак. Тут же встановлені просторі вольєри для тварин, є побутові корпуси, де розміщуватиметься операційна та реабілітаційний блок. За словами очільника міста, будівництво завершиться вже на цьому тижні. Такого притулку для безхатніх тварин, за словами мера, немає по всій Україні.
Там смотровые, они приходят в распределитель на очистку, там они временно содержатся, там несколько помещений, там послеоперационный период, реабилитационный есть. Потом это уже отстойники, где собаки заходят и куда собаки потом перемещаются после проведения реабилитации. Там очень серьезно. Тем более просто аналогов нет. В чем была большая сложность, не было аналогов. Мы проект просто рождали, мы проект вырисовывали, опираясь на, на аналоги зап- э, западных стран.
першого червня в Україні, як і в багатьох країнах світу, відзначили Міжнародний день захисту дітей. У Нікополі наймолодші мешканці святкували аж два дні. У перший день літа в парку Перемоги для них влаштувало свято місто. Тут був і конкурс дитячого малюнку на асфальті, і майстер-класи з малювання, і гончарства. Всі бажаючі могли зробити собі макіяж та подивитись спеціально підготовлену для них казку. А от другого червня розважали дітей члени громадської організації «Нікополь Арт». У парку Перемоги і другого червня було багатолюдно, адже дитяче свято продовжилось. Члени громадської організації «Нікополь Арт» зібрали талановиті дитячі шкільні колективи. Ті влаштували для своїх ровесників концерт. Розважав дітей своїми веселими та цікавими сценками і Віталька Всезнайка.
Поехали!
А напередодні концерту нікополь-артівці та волонтери завітали до близько чотирьохсот багатодітних сімей зібраними заздалегідь іграшками.
Вчера у нас прошла первая акция, и она являла собой расход разнос подарков малообеспеченным деткам. Нам помогали школьники, волонтеры. Мы не просто собирали игрушки, но еще и помогали потом их относить. Вот они очень вдохновились, и я думаю, что волонтеры жители Никополя захватили дух, потому что я они
Не пройшли повз дитячий захід і нікопольські фотохудожники. Вони втретє влаштували нестандартну та вже добре відому нікопольцям виставку «Сушку».
Уже третий год подряд проводится подобное мероприятие «Сушка». И в этом году она посвящена Дню защиты детей. Что, вы знаете, дети – это наше будущее.
На горизонті фотомистецтва в цьому році запалали нові імена. Новачки на рівні з більш досвідченими товаришами виставляли свої знімки на суд глядачів.
Работа скажем так, моим увлечением работы и мне чтобы да, критика
А глядачі, як завжди, задоволені, адже можна не тільки подивитись на гарні світлини, але й додому щось забрати. Кажуть, от такі б заходи частіше проводились.
Я считаю, таких мероприятий должно быть больше, потому что это культуры, в плане искусства и так далее.
Ось так провели День захисту дітей у Нікополі. І, звісно, підсолодили дитячий захід морозивом та цукерками. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, четвертого червня, вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят три відсотки, хмарно, дощ. У середу п'ятого червня вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, хмарно, дощ. У четвер, шостого червня, температура вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, малохмарно, дощ. У п'ятницю сьомого червня температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят вісім відсотків, малохмарно. У суботу восьмого червня вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять сім відсотків, малохмарно. У неділю дев'ятого червня вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток, хмарно з проясненнями.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.